Сигнал. Щоб ми з вами подорожували по планеті української мови, нам треба, пригадаємо, перше що? Слухати, друге що? Бачити, так? Третє що?
Уважно слухати.
Третє що?
Знати.
Знати, так? Четверте.
Уважно слухати.
Ручки, ножки не ворушаться, а голівка думає, працює.
Думає.
Дай п'ять один одному. Оце все п'ять ми будемо виконувати. Дайте п'ять один одному в парі. Дайте п'ять один одному в парі. Отак ми будемо працювати цілий урок української мови. На дошці якісь знаки висять. Може, ви мені підкажете, що вони означають, бо я геть забула.
Знак оклику.
Рука, а як школярики відповідають? Еліна, що означає верхній знак? Який це знак? Ти не про це й хотіла сказати? А як цей зветься, діти? Кажемо хором. Знак оклику. Він означає, що треба голосно говорити, якісь емоції свої висловлювати, правда? Так.
А це знак
О, це Еліночка хотіла сказати. А коли ми цей знак питання ставимо в кінці? Коли? Коли? Коли хочемо
слово.
щось запитати, правда? А це що за знак?
Крапка.
А що крапка означає? Що крапка означає?
Розказать.
Так, що ми вже щось розказали, дякую тобі, Лола. Я згадала, що ми вчили, що ми вже щось розказали і поставили крапку, правда? А тепер давайте ми відкриємо букварик і згадаємо, що там ми учимо, щоб налаштуватися на урок. У вас є закладинки. Відкриваємо на сторінці сім. Знайдіть помилку художника. Де художник помилився, Міша?
Велосипед, а а літом сам.
А літом? Сани. Покажіть, згодні ви з Мішком? Я згодна, я згодна. А взимку, це художник помилився, Саша, що взимку на велосипеді, каже Міша, катаються діти, а влітку на санчатах. А як буде правильно руку піднімаємо?
Треба, щоб
Руку, руку, руку піднімаємо, Філіпчик, як буде правильно?
так правильно?
Так, влітку на чому катаємося?
На санках.
На санках? Так як художник намалював. Ти катався на санках влітку?
Да.
А я ні.
Колись моя собака була, я був маленький, тільки вона вже померла.
Собака тебе така сильна була собака. Але взагалі зараз ти катаєшся влітку на санчатах?
Да, тільки
Ні. В санчатах коли треба кататися на санчатах?
Взимку, от тоді буде правильно, правда? А на велосипеді, коли, Давид, треба кататися?
Літо.
Влітку. А хто вже катався на велосипеді? Хто вже катався?
Я.
І я каталась.
Я.
А вам ще нема чотирнадцяти років, ви повинні пам'ятати, де ви можете кататися на велосипеді?
Там, де нема машин.
Правильно, Міш, молодець, там, де немає машин. От ми себе налаштували, але вище піднімаємося, там якісь букви, ми ж то букв іще не вчимо, правда? А там є якісь букви. Хто впізнав першу букву зліва?
Ки.
Рука, рука. Хто впізнав першу букву зліва, Анечка?
Ки.
Буквочка К називається, так? Ми ще будемо вчити. А тепер придумайте слова, які починаються звуком Х.
Котик.
Котик, Іринка сказала. Ще слова, чим побільше.
Коля.
А по морі що пливе?
Корова.
Корабель. Дякую тобі, Андрійко. А придумайте ознаку на букву К.
Коля.
Яка, дівчинка? Щоб на букву...
Красиво.
Красиво, Міша, дякую. А придумайте дію на букву К. Що робити? На букву К що можна робити? В городі бабуся що робить?
Копає.
Копати можна, правда? Наступна буквочка, дивимося. Яка вона, Іларія? Ні, не Ш, Т, Т. Буквочка Т називається, а звук Т позначає, правильно. А ну придумайте слова на буквочку Т, щоб починалися звуком Т, Т.
Лев.
Спочатку хто це?
Лев.
Хто це? Ні, хто це на букву Т, на звук Т? Хто це на звук Т? Там намальований. Хто там намальований?
Ти. Ти.
Тигр. Побачили, так? А на що? А що було? Що?
Щука.
Що на букву Т?
Щу.
І на звук Т, Т, Т. Що? Т.
Щу.
Ні, на, на Т. Питання хто? Тигр. Хто це тигр? А ну пригадуйте, а що? А ну військова машина, яка стріляє.
Кот.
На букву на Т, на звук Т.
Танк.
Танк, Іларія, дякую. Підходить танк. А придумайте тепер е, на, на звук Т дію. Що робити?
Копа.
Ні, на Т, на Т. Що робити? Що роблять дівчатка наші? І Діанка, і танцювати.
Танцювати.
Молодці. І остання буквочка. Ща, хто ще не знає, познайомтеся. Хто ще буквочок не знає, в нас же є такі дітки? Щука уже придумала. Хто щука? А що? Чи ми зубки чистите вранці?
Що?
Щітка, щітка, правда? Молодці. А тепер уверх дивимося. Розкажіть, що роблять діти? Подивилися очима, ні, очики, очки подивилися, голівка подумала. Але я вам хочу, щоб ви розказали не просто так, а щоб ви розказали по схемі, придумали речення. Всі ту гру пізнали. Як вона зветься?
Котика
Котик і мишка. Ми грали вже нею сьогодні перший, на першому уроці, на уроці «Я досліджую світ». Ми грали в котика і мишки. А давайте розкажемо мамам нашим, як в цю гру грати за схемою. Що спочатку? Подумайте, піднімайте руку, хто знає це речення.
Діти
Так, що далі?
стають у коло.
Повторимо за Сашою. Дякую тобі, Саша. Кажемо. Діти стають у коло.
Діти стають
Стали ми у коло. Кого ми вибрали тоді? Котика і мишку. Або ми е, вибрали, а тут вже не підходить, да, героїв до гри.
Котика.
Тут службове, помічник слово. Що ж тут робить котик і мишка? Давайте за це і велика схема, подивіться. Що роблять котик і мишка? Давид, що роблять котик і мишка? Кажем, кажи, Дениско. Котик доганяє, а помічник а.
А мишка втікає.
Ой, які ви молодці! Котик доганяє, а мишка тікає.
Мишка тікає.
Чому це тут точки стоять? Закінчилась думка, ми розказали. А тепер треба спитати. Хто зможе питальне речення, щоб знак питання був, придумати по нашій грі? Кажи, Настя. Ну, тікає мишка, втікає, втомилась. Андрійко, що ми можемо спитати?
Хто буде мишка?
Або хто буде мишкою? Молодець, показуємо, що Андрійко правильно придумав питальне речення. Хто буде мишкою? Або я би спитала, хто врятує мишку? Питальне речення? А як врятувати мишку в цій грі?
Підняти руку.
Кажіть усі, підняти ручки, ну нірку утвори.
Підняти руку.
А як можна? Що ми будемо гукати мишці? Що ми будемо мишці?
Біжи, мишка, тікай.
Стоп, стоп, давайте почуємо разом, скажемо. Біжи, мишко, да? Або тікай, мишко. А тепер, це ми хором сказали, Ірусь, а тепер кожен підніме руку і скаже, а що ми можемо крикнути котику? Що ми можемо крикнути? Ні, Саша, почекай, руку підняти.
Доганяй, кот.
Да, ді, Данечка, піднять руку і сказати, що ми крикнемо котику? Що ми, Елінка, крикнемо котику?
Доганяй, кот.
Доганяй, котику, да, Любомирчик, що ми ще можемо крикнути котику?
Доганяй.
Котику.
Доганяй.
Котику, доганяй, молодець, Любомирчик. Правильно ти сказав. Чудово. Ми пригадали з вами і ці знаки, і речення. Але е, ми каталися влітку на велосипеді, взимку на санчатах. Що ми робимо восени?
Для чого?
В школу йдемо, правда? Ви ж прийшли в школу, у нас же зараз осінь, ми казали сьогодні дев'ятнадцяте вересня, правда? Ми в школу з вами прийшли, а в школі дітки учаться, але восени ще й листя опадає. От сьогодні холодний осінній вітер подув і листочки з дуба зірвав. І вам на парти їх приніс. А ну знайшли листочки в себе?
Да.
Впав листочок, вітер так сильно. От зараз ви, як дорослі школярі, повинні придумати речення за оціми малюнками. Зверніть увагу на дошку. Всі побачили малюнки.
Да.
Але не три речення, не багато, так як ми розповідь складали за схемами, а одне речення, але щоб поставити в кінці той знак, який на вашому листочку. От, наприклад, на моєму листочку, на моєму листочку це знак оклику, да?
У мене теж.
Що я можу сказати? Я можу сказати: білочко, яка ти гарна господиня. Подумайте і піднімайте руки, хто вже придумав до свого листочка речення.
Я. Білочка, яка ти красуня.
Ні, то це тоді ти, ти на мо-, до мого листочка придумав. А ти просто скажи, щоб точка була. Дуже гарна білочка.
Дуже красива. Гарна білочка.
У лісі можна ще додати.
Я.
Ірочка, твоє речення, покажи нам листочок. У тебе точка.
Лисичка у лісі.
Лисичка у лісі. Молодчина. На сторіночці дев'ять. Всі знаєте циферку дев'ять?
Так.
Ось сторіночка дев'ять. Отака цифра.
Я знаю де.
Чи знали ви, діти, що звірятка теж ходять до школи так само, як і ви? Знали?
Да.
Знали, так? Звіряток теж навчають. Їхні мами, тата, їх навчають полювати, рятуватися від ворогів. Міша нас чомусь не чує, уже всіх відкрито. Подивіться, ось у нас зверху на малюнку що зображено? Що тут? Школа, звичайно. То школа не звичайна, Артем, а школа лісова. От зараз ми з вами попрацюємо як школярі з цеглинками Лего. Синя, оранжева і червона. Покладіть отут на зошит, щоб не стукала в парту. Дивимося на малюнок. Я вам кажу речення за малюнком, а ви піднімаєте цеглинку. Який треба знак поставити у кінці речення? Якщо знак оклику, це синя цеглинка піднімається. Якщо знак питання, це оранжева. А якщо точка розповідає речення про щось, то це червона цеглинка. Всі приготували цеглинки? Тепер слухаємо уважно. Я вам кажу речення. Лісова школа знаходиться під старим дубом. Покажіть мені цеглинку. Який знак треба поставити?
Ось який ряд уважний. Так. Лісова школа знаходиться, Анечка, під старим дубом. Хіба я запитую? Я кажу, розказую. Ведмедик і зайчик сидять на задній парті. Підніміть мені, яку поставив точку, Еля дуже швидко думає. Молодець, Лола, чудово, клас. Молодці, не дві, Анечка, одненьку, одненьку. Ми бачимо на малюнку, я вам кажу, ведмедик і зайчик, яку треба підняти, Аня? Червону, бо це точку ставимо. Хто вчителька у лісовій школі? Що?
Сова.
Ні, а ви не відповідь давайте, а ви який знак поставите в кінці? Хто вчителька у лісовій школі? Діана, клас. Лола, як завжди. Так, що треба поставити?
Ура.
Хто вчителька у лісовій школі? Андрійко, що це я запитую, правда? Є питальне слово. Філіпчик, хто вчителька у лісовій школі? Так. Мешканці теж навчаються писати, як і ми з вами на уроках, так? Сядьте на минулому уроці, постав цеглинки, так як Діаночці, вони більше Діані не заважають уже, і ми їх не чуємо. Вони нам ще треба будуть сьогодні на уроці, але вони повинні стояти, не заважати. Я вже зошиток відкритий. Так. Подивіться, як сидять лісові школярі. Чи правильно вони сидять за партою для письма? Правильно. Отак, як ця дівчинка, всі сядьте, покажіть, як треба сидіти. А для того, щоб налаштуватися на письмо, давайте приготуємо ще свої пальчики. Тому на боку так. Ось дубовий, ось кленовий, ось горобиновий різьблений, ось берізки золотий, а останній лист з осини вітер поклав на стежину.
Мы будем помогать.
Акуратненько поклали пальчики отак на парту, поклали пальчики на парту і будемо писати новий елемент. Ви на минулому уроці писали похилі лінії в домашньому завданні. Я бачу, Діана зробила, Даня. Всі поробили домашнє завдання, Діма зробив, пописали. Чи важко вам було писати похилі лінії?
Ні.
Не важко. А сьогодні, дивіться, що пише, що вчителька учить звіряток писати?
Писать букву.
На що вони вам, то не букви? На що схожий вам той елемент? На що?
Начать зонтик.
Да, на ручку для парасольки. Ще на що?
А хлопці на рибалку не ходите?
На удочку.
На гачок сам, куди рибка ловиться, правда? Але спочатку нам пропонується повторити лінії похилі прямі від верхньої рядкової лінії до нижньої. Я вам нагадаю, підняли очки, дивимося, я показую те, що ви писали вдома. Починаю писати на верхній рядковій, опускаю похилу лінію до нижньої рядкової і зупинилася. Потім пропускаю відстань, починаю на верхній рядковій, до нижньої дописала і зупинилася. Сядьте всі так, як треба сидіти. І там всього піврядочка, бо це повторення. Так? Ану, постарайтеся красиво без мене написати. Взяли. Пишемо піврядочка, вже взяли олівчики. Взяли, Танечка, олівчики. Почнемо все не знизу, а зверху, не хитрує лисичка, так? Від верхньої рядкової до нижньої. Веду похилу лінію. Від верхньої до нижньої. Ось. Так, Андрійко. Молодець, далі не пиши. Данічка, далі не пишемо. Ми не поспішимо. Давайте зробимо все пальчиками. Давайте пригадаємо про грибочки в лісі восени, правда? Кажемо, цей пальчик в ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов. Цей пальчик чистити став, а цей пальчик смажити став, так? А цей все-все з'їв, а тому і розповнів. Так? Стряхнемо ручками, бо зараз уже треба нам новий елемент вивчати. Подивіться на дошку в шкільній лісовій школі. Який елемент, ви казали, схожий на гачок? Ось я покажу вам великий розмір. Починаю писати згорі, веду похилу лінію донизу, не доводячи до нижньої лінії, роблю заокруглення в правий бік і піднімаю. Давайте вашу повітрі напишемо те, що вчителька сова каже своїм учням писати. Взяли ручки, кого, хто в ліву руку, хто в праву, взяли, хто якою пише. І починаємо разом зі мною. Раз, а заокруглення і. Ще давайте. Один. І під нахилом веду. І останній раз. Один. Нікіта не з нами. І А тепер так само старанно сядьте рівненько і напишіть тільки ті гачки, а, лінії із заокругленням внизу, які на дошці у сови. Вони великі. Тренуємо, готуємо ручку. Тільки ті, що на дошці у сови. Треба писати у зошиті. Така сама похила лінія коротка із заокругленням унизу. Підняли очки на мене, чарівне слово показую. Коли вчителька Діма каже показую, всі очки дивляться на дошку. Починаю писати на верхній рядковій лінії. Веду донизу, не доводячи до нижньої лінії, заокруглюю вправо і веду до середини рядка. Ми вже знаємо з вами, що таке середина рядка, правда? Подивилися? Пишемо у повітрі вже менші. Взяли ручки в руки, пишемо в повітрі. Один похила лінія і заокруглення вгору. Ще один і. Тепер вже не таке велике, а маленьке. І стараюся не прирівнювати елемент до елемента, а відступати. Що я зробила не так? Хто помітив? Хто уважний? Уважний?
Я що зробив?
Вийшла вниз, правда? Треба раніше заокруглювати. Я починаю заокруглювати, не доходячи до лінії. Отак правильно?
Ні.
Чому неправильно знов? Аня, чому знов неправильно?
Бо маленька.
Не дописала менше, ти кажеш коротше. Отже, отак треба, так? Ви повинні старатися, щоб у вас цілий рядок були правильні елементи. А тепер старанно, Анечка, голівку не треба, тому що заокруглення, Іларія, занадто великі. Та не поспішай, правильно тримаємо олівчик.
Сейчас.
Андрійко молодець, він не спішить. Андрійко тут. Так, той відпочиває, так. І не заокруглюємо так, як ти, а починаємо так рівнесенько. І залишили. Найдіть, будь ласка, на який елемент ти ще не дописав. Зараз напишемо разом з тобою, давай. Там є навіть точки, де вам починать, правда, щоб не злиплювати ці елементи. Чудово! А хто вже знайшов, на який елемент корону надіне? Діанка знайшла, у неї останній. Анечка знайшла. Я ось подивлюся на свої елементи, на своєму рядочку і думаю, що корону заслуговує оцей елемент. Згодні? Бо він найбільше схожий на зразок і ніде не вийшов за лінію. Тепер у себе надіньте корону.
А я ще не вибрав.
Ти ще не вибрав, вибирай. Вибирай, Діма. Лола вже вибрала. Де ти, Дениско, якому елементу ти напишеш корону?
Я вибрав.
Тримай. Вибрав собі, надінь корону найкращому елементу.
Угу. Дітки, щоб нам розбудити наш мозок, бо ми вже трошки притомилися, правда, Міша? То тепер зробимо такі вправи, які розбуджують наше мислення. Пам'ятаєте, права ручка каже окей. Клас. Зробіть всі клас. Темчик, Анічка. Аня, далі. Клас. А ліва що робить? Ховає великий пальчик. Поміняли. Ні, поки без хлопків. Поки без хлопків. Поміняли отак. А тепер ускладнимо цю роботу. Підніміть всі руки, щоб вони не лежали на парті, а щоб вони хлопнули і поміняли. Хлопнули, права каже, окей, клас. Ліва ховає пальчик великий. Права рука на лівому плечі, а ліва рука на правому колінці. Покладіть отак. Діана молодець, Дім немає з нами чомусь. Так, покладіть. А тепер поміняли. Знову міняємо. Це сидіть, щоб вам легше робити. Сядемо уважно. Владик, ми тебе всі чекаємо. Бо наступний елемент ще важчий. Там заокруглення вгорі. Показую. Всі дітки дивляться на дошку. Далі. Чекаю. Починаю писати нижче від верхньої рядкової лінії. Ось у мене верхня рядкова лінія, нижня рядкова. А я починаю писати нижче від верхньої рядкової. Спочатку веду заокруглення праворуч, торкнулася верхньої лінії і веду похилу лінію до нижньої рядкової лінії. І зупинилася. Підрахунок це так звучить. І раз. Готові? Пишемо в повітрі спочатку велику. Ось тут ніби ви обводите мою на дошці. Робимо зі мною. Анечка, спочатку вгору, Влад не з нами. І раз. Пишемо спочатку велику. І раз. А тепер робимо маленьку в повітрі. І раз. Бо вона не повинна виходити за лінію ні за верхню, ні за нижню. І повернула. Раз. Перевірте, як ви сидите по табличці над дошкою. Перевірте, як ви тримаєте ручку. Пишемо половину рядка. Тільки половину рядка цих елементів пишемо. Танюшу. І нам ще трошечки залишилося пописати. Ви не сильно стомилися? Згадаємо гру котика і мишку, але я Буду мишка, а ви будете котиками. Котик, коли хоче зловити мишку, він довго сидить, не ворушиться, щоб вона його не побачила. І тільки за нею слідкує чим? Очками. Приготуйте свої очки, руки отак покладіть, спинку розрівняйте, щоб вільно вам дихалося, гладіть, щоб все. І очки ваших котиків слідкують за мишкою. Очки тільки, тільки очки. Головка не крутиться. Іларія, тільки очима. Туди. Мишка побігла і ви за нею, так? Мишка захотіла пострибати. Очками тільки дивимося. Молодці. І попросимо пальчики, щоб гарно писали, потримали ручку об ручку, домовилися. Бо тепер залишилося поєднати те, що ми сьогодні навчилися, з тим, що ми вже уміли. Показую на дошці, а ви потім побачите в зошиті. Ви зараз піврядочка напишете лінія з заокругленням вліво вгорі, а потім похила коротка лінія від верхньої до нижньої рядкової лінії. Знов через одну лінія із заокругленням вгорі і рівна похила лінія до нижнього рядка. Зрозуміли завдання? Самостійно, тільки сядемо, не забули, як сісти. Не забули, як сісти. Давід, уже пишемо до кінця рядочка. Думайте, як вам було на нашому уроці сьогодні? Покладіть ручки вже, хай відпочинуть пальчики, можна зробити іще ось з пальчиками такі вправи, да? Можна пальчики взяти і ось зробити. Розслабились ручки? А тепер давайте пригадаємо весь наш урок, що у нас є на дошці, що ми з вами сьогодні училися, що дізналися. І скажіть, подивіться, у вас знов цеглинки. Якщо вам було на цьому уроці весело і все було легко, то й візьме і підніме зелену цеглинку. А якщо вам було дуже складно і не зрозуміло нічого, то й підніме червону цеглинку, ось як друга квіточка, так? Якщо вам було легко і просто писати все, візьміть жовтеньку цеглинку. А якщо вам іще потрібна допомога, синю цеглинку, якщо ви ще зовсім не навчилися, і ще вам треба допомогти. А ну підніміть свої цеглинки. Підніміть свої цеглинки. Якщо вам було всі завдання під силу, значить це зелена. Якщо складно і незрозуміло, то це червона. Якщо легко і просто, то це жовта. А якщо потрібна допомога, синя. І це, да, Данечка, бо ти поспішаєш, мабуть. Не видно, Іларія, твою, не видно твою цеглинку, яку? Бо ти вибираєш довго, так? А мені сподобалося Артемово і Денисово. Що це означає? Можна показати діткам? Що це означає?
І легко, дивіться, було, і просто писати. А що треба для того, щоб у всіх було легко і просто? Що? Молодець. Треба що, дітки? Тренуватися, а ще відпочивати. Отже, ви відпочиваєте, а на наступних уроках ми продовжимо вчитися писати елементи літер.